Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми їли з вами молочний шоколад HEIDI. Там був молочний шоколад плюс горішки, плюс карамель. Та сьогодні ми попробуємо теж від HEIDI молочний шоколад Almonds, тільки тут горіхи. Тут пише, що знову немає перекладу на українську. Шоколадка молочна з карамелізованим мигдалем і паста мигдальова. Ну, <laughs> добре, що польська вже на нашому тут переклали. Та. Коротше, це трошечки відрізняється, то, що тут кажуть, що тут з карамелізованим мигдалем і паста мигдальова. Що тут якась паста і карамелізований мигдаль тут є. Коротше, це відрізняється від того. Зараз ми попробуємо, оцінимо, дамо оцінку від 0 до 10. Такі ось справи. Тому let's go до заставки, хочеш прореагуємо цю шоколадку. У нас трошечки є кави, попробуємо з кавою, попробуємо саму цю шоколадку. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти молочний шоколад HEIDI, Caramel Nuts Almond. Так, от тут ово пише. Шоколадка молочна з карамелізованим мигдалем і паста мигдальова HEIDI Caramel Nuts Almond. Коротше, молочний шоколад HEIDI, Ді, Ді. Погнали їсти. Тай та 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 тай та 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 тай. Пішли, поїмо з вами. Дружньо. Так. Відкриваємо, пробуємо такі справи. Так. А, то знову буде обгортка ця. Бачите? Трошки не подобається. Воно мені тоді того разу розкришилося, та й HEIDI. Подивимося, як буде тут. Ну. О, цей раз нормально. Це теж шоколадка 50 гривень. Ну, тобто це така тоненька. Я, рахуйте, дружні, не можу тепер всі відео свої подивитися. Ну, ці нові маю на увазі. Всі свої відео я вже поки жити буду, мабуть, не подивлюся. 18 тисяч штук у мене відео. Ну, шорти мені не треба, я за великі відео говорю. Але річ у тому, що я не можу нові відео свої подивитися, тому що у мене зараз робота, нема часу, приходиш в 5 годині, там якісь ще справи маєш. Не успіваю я подивитися. Не знаю, я думав за вихідні, на вихідні родина приїхала, теж не мав часу. В суботу що? Теж їхали якісь там по справах в село. Коротше, не було часу. Не знаю, коли я то маю всі ці відео свої передивитися. Коли подивлюся, тоді подивлюся. Коротше. І думаю, що до цього відео дойду, коли буду дивитися. Так, добре. Ось така шоколадка, HEIDI написано. Знову якась там дівчинка. От я не розумію, що там та дівчинка тримає. Не знаю, коротше, поїхали їсти. Всередині там отаке. Коротше, це вже щось не дуже полите карамелю. Ну, давайте їсти. Це молочний шоколад.
Ну, таке. Їсти можна. От здається, що та була краща. Попередня була краща. А, це ще новинка. Коротше, мені ця шоколадка на 8 балів. Ну, більше нема куди. Добре, пробуємо з кавою. У мене тут мало кави, але вже. Ну, з кавою трошки краще. Хай буде 8 з плюсом з кавою. Що по підписках, народ? Сумна ситуація. Вчора трошечки шорти піднялися, там 1000 переглядів, скільки лайків набере це відео. Ні, як то відео? Якщо ви любите Україну, ставте лайки. Якщо мрієте, щоб війна закінчилася, перемога там настала, підписуйтесь на канал. Це 100 лайків це відео ставлять, це не більше, та. Якщо ви мрієте, типа, про перемогу, та. Ну, не типа, а про перемогу, та. Ну, це лайки. Вчора канал піднявся 98 400, 4 тисячі, 98 422. Тепер 98 411.
Не знаю. Відписуються. Як я зрозумів так. Якась частина аудиторії підписується, у більшості аудиторія відписується. Так. І ти стоїш на місці, не можеш рухнутися далі. Ну, тут тільки реклама допоможе, бо інакше бачу ніяк. Не дають на зло. От я так думав, лиш би не сталася якась фігня. І тут сталося. Ми не можемо ніяк добити 100 тисяч підписників, стоїмо на місці, не знаю. Та вже далі час покаже. Коротше, молочний шоколад чується. Чути горішки. Такі легенькі карамелі тут не чути. Вони тут казали, що з карамелізованим мигдалем. Може, трохи є тої карамелі, не знаю. Це румунський шоколад. Пише, що Румунія. Так. Ну, пише, то пише. Коротше, ці горішки, типу, политі карамелю. Ну це. Я думав, що всередині такі великі горішки, це дрібні горіхи тут. Не знаю. Я доїдаю. Тут що в мене чай? Але чай я не хочу. То з кавою ліпше.
Не знаю, там ще від HEIDI були в тому магазині чорний шоколад уже далі. Це я взяв спеціально з молочним, там ті всі два ще смаки були, то там з чорним шоколадом. Так що я вже, напевно, ті смаки та точно брати не буду. Бо я чорний шоколад ненавижу. Я вже це казав. Шановні дружні, остання шоколадка. Що ж. Так, я поставив цьому шоколаду 8 балів. Ну таке. Чути молочним шоколадом, чути маленькими горішками. Все, все. Нема більше що описати цей шоколад. Просто молочний, просто горішки, так. Попробували з кавою, з кавою ліпше сподобалось. Бо кава розтопляє цей шоколад, тому з кавою ліпше. Хочете, можете спробувати. Цей румунський шоколад HEIDI називається. Знайдете, заціните, напишіть мені десь в коментарях, бо коментарі досі під всіма роликами не відкриті. Хоча за 10 жовтня я виклав там безліч контенту, то, значить, два ролика з 6 відео, два ролика були відкриті коментарі. Це відео про шоколад містера Біста, там були коментарі відкриті. І реакція на реакцію Кріпа на мою реакцію. Також були коментарі відкриті. Видно, Ютубові треба більше такі відео з монтажем. Там. Ну, хоча в шоколаді містера Біста, там де ми їли, то там не було монтажа. Не знаю, я думаю, Ютуб на рандом відкриває коментарі, не знаю. Чого я не можу не всі відео відкрити, я цього не знаю. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока. Всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Коротше. Ось такий був HEIDI. Можете собі, звичайно, зацінити, оцінити і мені десь написати, як вам цей шоколад. Всім удачі!